Осінь – це не лише час збору врожаю та підготовки садиби до зими, а й найвідповідальніша пора для господаря, коли треба подбати про воду в колодязі. Вода – це життя, і в селі без неї нікуди: ні корову напоїти, ні город полити, ні хліб замісити. Але щоб вона залишалась чистою, прозорою і без неприємного запаху, колодязь треба доглядати. Осіння чистка – справа не з легких, але надзвичайно важлива. Саме в цей період вода вже трохи відстоялась після літньої спеки, рівень її стабілізується, а холод не заважає працювати. Тож це найкращий час, щоб спуститися в колодязь і перевірити його зсередини. Колодязь, як член родини, він служить десятиліттями, якщо за ним доглядати. Але, на жаль, багато хто згадує про нього лише тоді, коли вода стає мутною чи має дивний присмак. А між тим у глибині колодязя накопичується мул, глина, сміття, опале листя, іноді навіть загиблі миші чи жаби. Усе це поступово отруює воду, робить її важкою, а стінки покриваються слизом. Влітку, коли спекотно, бактерії розмножуються швидше, і вода може стати небезпечною для здоров'я. Тому досвідчені господарі не чекають, коли з'явиться проблема. Восени вони беруться за очищення, щоб зима застала колодязь у доброму стані. Осінній період зручний і тим, що рівень води зменшується після літа, тож чистити легше. Не треба викачувати стільки рідини, як весною, коли талі води переповнюють шахту. До того ж, у холодну пору менше ризику розвитку шкідливих мікроорганізмів, і після дезінфекції колодязь довше залишається чистим. Погода вже не така спекотна, праця під землею не виснажує, як у липні, і не така холодна, як у грудні. Це золота середина, коли можна спокійно, не поспішаючи, виконати все ретельно. Селяни кажуть: вода любить догляд, як і її худоба. Якщо колодязь занедбати, він образиться, або висохне, або зіпсується вода. Тому старі господарі завжди вважали чистку колодязя осіннім обов'язком, на рівні з заготівлею дров чи перевіркою даху. У давнину навіть збиралися кілька сусідів разом, щоб допомогти один одному, бо робота ця не лише фізично важка, а й небезпечна. Треба спуститися вглиб, очистити дно, вимити кільця, перевірити міцність зрубу, іноді відремонтувати підйомний механізм. Чому ж саме чистота води така важлива? Бо вона впливає на здоров'я всієї родини. Колодязна вода, на відміну від водопровідної, не проходить через фільтри чи хімічну очистку. Її якість повністю залежить від природних умов і догляду господаря.
Якщо не дбати, то замість джерела життя вона може стати джерелом хвороб, особливо небезпечні бактерії, які розвиваються у мулі чи на гниючих рештках. Вода може виглядати прозорою, але бути зараженою. А хто перевірятиме її в селі щотижня? Ніхто. Тому краще зробити все своїми руками восени, ніж потім лікуватися взимку. Багато господарів помічають, що після чищення вода набуває іншого смаку. Вона стає м'якшою, приємнішою, швидше кипить, чай смачніший. Це не вигадки, просто без осаду і мулу вода дихає. До того ж, очищення дозволяє перевірити, чи не зсунулись бетонні кільця, чи немає тріщин, через які потрапляє поверхнева вода або дощові потоки. Такі дрібниці можуть з часом привести до великої біди. Вода почне пахнути болотом або стане каламутною. Є ще одна причина, чому осінь – слушний час. Саме тоді природа заспокоюється, і ґрунтові води стають рівномірні. Це означає, що після чищення не буде різких коливань рівня води, які можуть спричинити замулення дна. До того ж, коли колодязь підготовлений, узимку не страшні замерзання верхніх шарів чи попадання талої води навесні. Усе залишається стабільним і безпечним. У багатьох селах і досі є традиція: після осіннього очищення господарі влаштовують маленьке пригощання або частування для тих, хто допомагав. Це своєрідне подякування колодязю за воду, яку він давав протягом року. Люди вірять, що вода має пам'ять, і якщо ставитися до неї з повагою, вона буде доброю. Тож чистка не просто технічна справа, а своєрідний обряд турботи про джерело життя. Якщо подивитися ширше, осіннє очищення колодязя – це частина великої підготовки до зими. Як ми утеплюємо хату, так само треба утеплити своє водне джерело, закріпити кришку, перевірити коловорот, прибрати навколо сміття. Бо коли прийде зима, буде вже пізно лазити в холодну воду чи глибину. Тому мудрий господар робить усе завчасно. І тоді зима проходить спокійно, без клопоту. Отже, осіння чистка колодязя – це не просто сезонна робота, а запорука чистої води, здоров'я родини та добробуту господарства. Вона вимагає часу, уважності й обережності, але натомість дає впевненість, що навіть у лютому, коли все навколо замерзло, з колодязя завжди можна буде набрати чистої, свіжої води. І кожен, хто бодай раз зробив це як слід, знає: краще попрацювати восени, ніж шкодувати взимку. Перед тим, як розпочати очищення колодязя, треба добре підготуватись.
Ця справа не терпить поспіху, бо йдеться про воду, яку питиме вся родина. Найперше господар має оглянути колодязь зовні, перевірити стан зрубу або бетонних кілець, чи не просів ґрунт навколо, чи не потрапляє поверхнева вода під кришку. Якщо видно тріщини або підпливи глини, значить, прийшов час серйозного ремонту. Потім слід оцінити рівень води: якщо її небагато, можна відкачати майже повністю, залишивши тільки невелику калюжу на дні, щоб не пересушити джерело. Для цього використовують звичайний насос або ручну помпу, залежно від глибини. Коли вода викачана, починається головне – спуск у колодязь. Цю роботу краще виконувати вдвох чи навіть утрьох. Один працює внизу, другий зверху, страхує мотузкою і подає інструменти. Це питання безпеки. Навіть досвідчений господар може посковзнутись на слизьких кільцях чи втратити свідомість від нестачі повітря. Перед тим, як спускатись, потрібно перевірити, чи достатньо свіжого повітря в колодязі. Для цього використовують простий народний спосіб – опускають запалену свічку. Якщо вона горить рівно, усе добре. Якщо гасне, значить, у повітрі бракує кисню і спускатися не можна, поки не провітриш шахту. Далі переходять до очищення дна. Зазвичай там накопичується мул, пісок, дрібні камінці, іноді навіть коріння дерев, яке пробивається з боків. Мул вичерпують відром або лопаткою, викладають у відра і піднімають нагору. Робити це треба обережно, щоб не розворушити джерельний потік. Коли дно очищене, укладають свіжий шар гравію або чистого річкового піску. Це природний фільтр, який затримує дрібні домішки і не дає воді каламутніти. Деякі господарі додають кілька камінців з кременю або кварцу. Вважається, що вони покращують смак води і знезаражують її. Після дна переходять до стінок. Їх миють щіткою, губкою чи просто ганчіркою, змоченою чистою водою. Якщо на кільцях є слиз або темні плями, це знак, що оселився грибок чи водорості. У такому разі допоможе розчин хлорного вапна або марганцівки, але головне – не переборщити. Для дезінфекції вистачає слабкого розчину, який потім обов'язково змивають чистою водою кілька разів. Старі люди радять замість хімії використовувати деревну золу або оцет. Це природні засоби, які не псують смак і не шкодять джерелу. Коли все вимито, треба уважно оглянути стики між кільцями. Часто саме там накопичується бруд і пліснява, а ще можуть бути тріщини, через які протікає поверхнева вода. Якщо знайдено пошкодження, їх замазують цементним розчином або глиною.
У старих колодязях, де зруб дерев'яний, між колодами прокладають мох або клоччя, змочене в глині. Головне – не залишати щілин, бо через них вода втрачає прозорість і чистоту. Дехто використовує насос для промивання стін. Під сильним тиском вода збиває наліт і вимиває бруд. Це зручно, але потребує акуратності, щоб не пошкодити стики. Якщо немає такого пристрою, можна обійтись відрами, просто кілька разів пролити стінки зверху вниз чистою водою. Потім колодязь залишають на кілька годин, щоб усе відстоялось, і лише після цього знову набирають воду. Ще один важливий етап – дезінфекція всієї шахти. Для цього часто беруть звичайну білизну або хлорне вапно, 2-3 столові ложки на відро води, якою обмивають кільця і кришку. Потім колодязь закривають і залишають на ніч, щоб пари зробили свою справу. Вранці всю воду відкачують і набирають нову. Якщо після цього з'являється слабкий запах хлору, не страшно, він зникне через день. Але зате можна бути певним, що всі мікроби й бактерії знищено. Сучасні господарі іноді викликають спеціальні бригади, які чистять колодязі професійно. Вони мають обладнання, насосні установки, засоби безпеки. Це дорого, але зручно. Особливо, якщо колодязь глибокий або вода важко доступна. Проте більшість сільських родин воліє робити все самотужки. Так дешевше і спокійніше. До того ж, власноручна праця додає впевненості. Знаєш кожен камінчик, кожне кільце, розумієш, як воно влаштоване. Не менш важливо подбати і про навколишню територію. Ще наші діди знали, що якщо занедбати джерело, воно може образитись і закритися. Вода піде, і тоді вже доведеться копати новий. Тому на осінню чистку збиралися цілими родинами або сусідами, бо колодязь часто був спільним, громадським. Такі роботи починали з молитви або короткого благословення, просили, щоби вода залишалася доброю і чистою. У ті часи не було ні насосів, ні гумових чобіт, але обходилися тим, що мали. Воду відкачували дерев'яним відром або просто вичерпували її по черзі. Хто був сильніший, спускався вниз по дерев'яній драбині, обмотавши ноги ганчір'ям, щоб не послизнутись. Для освітлення брали ліхтар або навіть свічку, яку кріпили на металевій підставці. Чистили дно дерев'яними лопатками, бо залізо вважали важким для води. Казали, що після нього вода стає гіркою. Усе робили повільно, з повагою, ніби розмовляючи з колодязем.
Народні методи очищення були різноманітні, але кожен мав свій сенс. Наприклад, щоб позбутися запаху болота, кидали на дно мішечок з деревним вугіллям або кілька шматків березового. Воно чудово вбирає запахи і знезаражує воду. Інші господарі використовували срібну монету чи ложку, вірили, що срібло вбиває зло у воді. І справді, з наукової точки зору, срібло має бактерицидні властивості, тому цей звичай мав практичну користь. Ще один стародавній спосіб – це очищення за допомогою вапна. У мішечок з полотна клали жменю негашеного вапна, опускали на дно і залишали на кілька днів. Вапно поступово розчинялося і вбивало мікроби, після чого воду відкачували і набирали нову. У селах, де вода була жорсткою, застосовували золу з фруктових дерев, вона пом'якшувала воду і прибирала каламуть. Такі засоби були природні, без хімії, але ефективні. Цікавий іще один звичай. Після очищення у воду обов'язково кидали кілька камінців з потоку або джерела, яке вважалось живим. Люди вірили, що ці камені несуть силу чистої води і додають їй душі. У деяких місцевостях навіть клали на дно срібний хрестик або шматочок освяченої крейди. Так поєднували народну мудрість і віру. І треба сказати, що такі колодязі дійсно служили довго. Вода в них була смачна, холодна і чиста. У сучасному житті більшість цих традицій зникли, але деякі господарі й досі їх пам'ятають. Наприклад, у Карпатах господарі не дозволяють лаятись біля колодязя або кидати туди будь-що. Вважається, що вода чує, і якщо її злякати грубим словом, вона може стати мутною. На Полтавщині й досі існує звичай: після чищення колодязя обов'язково напоїти першою водою худобу, щоб господарство не занепало. А на Поділлі вірять, що перший кухоль очищеної води треба вилити на поріг дому на щастя. Старі господарі мали й свої практичні поради. Наприклад, вони знали, що не можна чистити колодязь у сильний вітер або після великого дощу. Земля тоді рухлива, може обвалитись. Не радили й братись за роботу самотужки. Принаймні одна людина має бути на горі, щоб подати руку у разі небезпеки. А ще казали: не спускайся в колодязь на голодний шлунок, вода не любить слабкого. Усе це звучить просто, але містить життєву мудрість, перевірену поколіннями. У давнину в селах вважали, що колодязь має господаря, дух, який охороняє воду. Тому перед очищенням ставили біля нього шматок хліба чи мисочку молока, знак подяки. Це був обряд, що нагадував людині про шану до природи.
Навіть якщо зараз ми вже не віримо в такі речі, варто <laughs> залишити саму ідею дбати про воду з повагою, бо без неї не буде ні врожаю, ні життя. Порівняно з минулим, сьогодні чистка колодязя стала легшою. Є помпи, електроінструменти, захисні костюми, але суть не змінилася. Треба мати терпіння, уважність і обережність. Дехто намагається робити все швидко, мовляв, головне – викачати воду, а решта неважливо. Та це хибний підхід. Наші діди не поспішали, бо знали: колодязь не любить метушні. Як земля дає плоди тим, хто її не поспішає орати, так і вода відкривається тим, хто працює спокійно. Є чимало історій, коли завдяки простим народним методам господарі рятували колодязі, які вже вважалися загубленими. Наприклад, у селі під Вінницею старий чоловік розповідав, як вода зникла після бурі. Люди думали, що джерело пересохло, а він очистив дно, уклав свіжий пісок і кинув кілька каменів з річки. Через 3 дні вода повернулася, ще чистіша, ніж була. «То не я зробив, – казав він, – то вода сама відчула, що її не покинули». Такі історії передавали з уст в уста, і кожна вчила одного: вода жива, і до неї треба ставитись як до живого. Сьогодні багато хто згадує старі методи не лише з поваги до традицій, а й тому, що вони природні, безпечні і дешеві. І хоч світ змінився, сільська мудрість залишається тією самою. Якщо хочеш, щоб колодязь служив довго, доглядай за ним, дякуй йому, не лінуйся і не відкладай чистку на потім. Бо вода – це не просто вологість у відрі, це благословення, яке треба берегти. Після того, як колодязь очищено, дезінфіковано і знову наповнено чистою водою, важливо не зупинятися на цьому. Догляд має тривати постійно. Усе, що зроблено восени, принесе користь тільки тоді, коли господар не забуде про головні правила збереження води. Перше і найголовніше – не залишати колодязь відкритим. Багато хто, особливо в теплу погоду, відсуває кришку і забуває закрити, мовляв, щоб провітрився. Але відкрита шахта – це запрошення для пилу, листя, комах і навіть дрібних тварин. Навіть один сухий листок, що впаде всередину, може за кілька тижнів дати неприємний запах, а гниюче сміття – джерело бактерій. Тому кришка має бути міцна, зручно відкриватися і щільно прилягати. Друге, треба стежити за станом ґрунту навколо. Осіння волога часто розмиває землю, і біля колодязя утворюються калюжі або тріщини. Якщо дощова вода почне стікати всередину, то навіть найчистіша шахта швидко стане брудною.
Тому навколо колодязя роблять глиняну або бетонну відмостку під невеликим нахилом, щоб опади стікали вбік. Добре, коли поверхня вимощена камінням або плиткою, тоді не росте трава, не накопичується бруд і легше прибирати. Дехто садить поруч кущі смородини чи бузку, щоб прикрасити місце, але важливо не давати корінню підбиратись близько до колодязя, бо воно може прорости крізь кільця. Ще одна корисна порада – раз на рік проводити невеликий огляд без повного чищення. Достатньо спустити у воду чисте відро і перевірити прозорість, запах і смак. Якщо вода змінилася, не треба чекати весни, краще одразу відкачати частину і оглянути дно. Іноді причиною може бути не бруд, а зміна підземних потоків або просідання ґрунту. Старі господарі казали: колодязь треба слухати, як коня, він сам скаже, коли йому недобре. Якщо вода починає каламутніти чи має присмак заліза, можливо, десь тріснуло кільце або з'явився новий струмок, який тягне мул. Окрему увагу слід приділити дезінфекції. Після основного осіннього очищення воду можна знезаражувати раз на кілька місяців. Для цього використовують або слабкий розчин хлорного вапна, або народні засоби, березове вугілля, срібну ложку, деревну золу. Головне – не зловживати. Якщо хімії буде забагато, вода стане непридатною для пиття. А ось природні методи діють м'яко і безпечніше. Деякі господарі ставлять у колодязь невеликий полотняний мішечок із вугіллям і міняють його двічі на рік. Це дуже ефективний фільтр. Після осінньої чистки важливо підготувати колодязь до зими. Кришку утеплюють, обмотують старим ковдром, мішковиною чи пінопластом. Якщо є будиночок над колодязем, його дверцята треба закривати щільно, щоб холодне повітря не замерзало у шахті. Мороз може пошкодити верхні кільця або підйомний механізм. Тому краще поставити гумову прокладку між відром і ручкою, щоб не примерзло. Дехто навіть підвішує невелику лампочку всередині будиночка, вона дає тепло і не дає воді застигати. Щоб колодязь служив довго, варто дотримуватись простих, але надійних правил. Не дозволяйте дітям гратись біля нього, не ставте поруч відра, якими носите корм чи брудну воду, не кидайте нічого у шахту із цікавості. Якщо колодязь громадський, домовтесь із сусідами про спільну відповідальність. Бо буває так: один чистить, інші користуються, а коли вода псується, то ніхто не винен.
У давнину навіть призначали спеціальну людину, доглядача колодязя, який стежив, щоб ніхто не смітив і не лив помиї поруч. Такий звичай вартий повернення, бо чиста вода – спільне благо. І ще одна важлива річ – вдячність. Після кожної чистки господарі казали: «Спасибі тобі, водице, що нас поїш». Це не просто слова, а нагадування, що вода жива. Якщо ми ставимось до неї з повагою, вона відповідає добром. Тому варто навчити дітей берегти її змалечку, не виливати марно, не гратись відрами, не топтати місце біля колодязя. Так передається народна культура дбайливості, яка тримає село століттями. Коли підсумувати все сказане, стає зрозуміло: очищення колодязя восени – це не разова робота, а частина великого кола догляду за своїм господарством. Це і турбота, і передбачливість, і повага.